Це сьогодні 12 квітня, передсвятковий тиждень передвеликодній. І я знаходжусь сьогодні в місті Кам'янка-Бузька на Львівщині, на своїй малій батьківщині. І в Кам'янко-Бузькій середній школі номер 1. Сьогодні тут проводять такий передсвятковий ярмарок, де діти свої вироби, кондитерські вироби продають всім бажаючим, хто має бажання купити. Це такий спосіб трудового навчання свого роду. Я так думаю. Дуже хороший приклад для інших шкіл України. Як дітей можна стимулювати для того, щоб вони навчалися вже самі заробляти собі на хліб насущний. Ось такі прекрасні печиво.
Марта, маєш здачу мені дати? О, дивись, Соломія має.
Це печиво коштує 3 гривні.
Дай 10 гривень, вона тобі дасть по...
Тут теж можна дуже дешево купити за 5 гривень кекси.
О, дивись, Мар'яна є.
Достатньо дешеві ціни. І діти вчаться заробляти на хліб насущний. Оце мій синочок. Олег, привіт.
Дякую.
Бачите, от зараз це така пасочка спечена.
Яку продають частинками. А скажіть, будь ласка, ви, напевно, тут викладаєте, що це за ярмарок, і традиційний цей ярмарок, чи це вперше того року тут?
Ні, ми так запровадили вперше за ініціативи Роми Олександрівни, нашої вчительки з образотворчого мистецтва та художньої культури. Вона запропонувала провести такий великодний ярмарок. Діти підхопили цю ідею. Я надію, що тепер щороку таке щось у нас буде впроваджено.
То цього року вперше цей ярмарок, так?
Так, вперше.
Ну дуже, от я це сприйняв просто на ура, і мені це дуже подобалося. Я постараюся це розповсюдити. <laughs> Бо,
Так. Власне, це діти продають вироби, зроблені своїми руками, випічка.
ну так. То свого роду таке трудове навчання, і вони разом з тим навчаються заробляти вже на хліб насущний.
Так, тому що гроші від продажу вони забирають собі, мали якісь витрати.
Правильно. Так.
І це є стимул, якесь зацікавлення в тому.
Ну, молодці, молодці у вас.
Ну.
Педагогічний колектив у вас супер. Молодці, дякую. Ну, ще так зазніму оцей цілий ряд, щоб було всіх видно, щоб дітки всі себе побачили. Ось такі йдуть торги тут. Дуже активні торги сьогодні. І це, я вважаю, що такі ярмарки повинні брати приклад всі школи, всі освітні школи України. О, які молодці дітки. Просто молодці. Вже майже все продали. Ну, голосніше, голосніше говори. Може, хтось швидше купить. Так треба казати: цукорки, цукорки, купляйте смачні.
Ти брав? Дешево продають хлопці, що як.
Ось так цей ярмарок виглядає сьогодні. Передсвятковий, перевеликодний. І це завдяки хорошій ініціативі педагогічному колективу Кам'янка-Бузької середньої школи номер 1 на Львівщині.
А що ти його так?